У далекому 1995 році один український розробник Сергій Григорович заснував студію GSC Game World. На той час вона вже була випустила серію ігор «Козаки», першу гру, що принесла компанії успіх, а незабаром і визнання у всьому світі. Також у березні 2002 року, після поїздки компанії GSC Game World до Чорнобильської зони відчуження, концепція Oblivion Lost повністю переробляється та бере за основу аварію на Чорнобильській АЕС. Гра отримує назву Stalker Oblivion Lost, яку у 2005 році замінюють на Shadow of Chernobyl. У 2006 році починається остання стадія розробки Stalker Shadow of Chernobyl, оптимізація та бета-тестування. Компанія робить заяву, що гра має вийти у першому кварталі 2007 року, і 20 травня 2007 року гра Stalker Тінь Чорнобиля була офіційно випущена. На четвертий день після анонсу гри проект Stalker займав восьму позицію у чарті продажів для різних платформ і першу серед ігор для ПК за рейтингом британської організації ELSA. Гра розійшлась тиражом практично мільйон копій в радянському просторі та 750 тисяч копій на заході. Людям сподобалася ця гра за інтригуючу історію сталкерів, тому я збираюсь вам зараз розповісти про всю історію серії ігор Stalker від анонсу її першої гри до першого трейлеру гри Сталкер 2 Серце Чорнобиля. Сталкер є шутером від першої особи з відкритим світом. Проходження гри пов'язане з виконанням послідовності сюжетних завдань, які проводять гравця через основні локації у світі гри, від кордону до ЧАЕС. Події гри розпочинаються 1 травня 2012 року. Під час нічної грози через попадання блискавки розбивається вантажівка, яка перевозить тіла мертвих людей угрупування «Моноліт». Вранці випадковий сталкер виявляє уламки вантажівки і в ході їх обстеження знаходить єдиного головного героя, який вижив. Бажаючи допомогти і отримати нагороду, сталкер відносить його до місцевого торговця Сидоровича.
Здорово, Меченый. Что притащил?
Той виявляє у головного героя татуювання «Сталкер» та КПК з єдиним записом «Вбити стрілка». Прокинувшись у бункері торговця на кордоні, головний герой не пам'ятає свого імені та минулого, тому Сидорович називає його Міченим через дивне татуювання на руці. З'ясовується, що головного героя перевозив один із вантажівок смерті. Це призвані сталкерами вантажні автомобілі, які періодично з'являються, ймовірно, з центру зони, і крім Міченого в них ще нікого не знайшли живим. Ідеї ігрового світу «Сталкер. Тінь Чорнобиля» базуються на повісті братів Стругацьких «Пікнік на узбіччі», знятого за її мотивами фільму режисера Андрія Тарковського «Сталкер», а також на реальній зоні відчуження Чорнобильської АЕС.
Розробники розглядали ідею створення гри на основі зони відчуження ще задовго до початку розробки Stalker. Однак думка про створення продукту, заснованого на змішуванні пікніка на узбіччі, сталкерства та зони відчуження, виникла напередодні другого офіційного анонсу гри у березні 2002 року. Нова концепція передбачала пошук артефактів у зоні відчуження у Криму. На мисі Казантип. Центром зони повинна була стати новобудова Кримської атомної електростанції. У першому прес-релізі остаточної ігрової концепції, опублікованому 11 квітня 2002 року, розробники анонсували величезний нелінійний ігровий світ, що складається з 20 локацій, середній розмір кожної з якої кілометр на кілометр. Також було анонсовано кілька видів аномальних зон, артефакти, сталкери, вчені та торговці, а також один з видів тварин зони – щури та докладний опис їхньої ролі у грі. Була також обіцяна можливість купівлі-продажу спорядження. У грі використовується ігровий двигун X-Ray Engine. Музика у грі також заслуговує декількох слів, так як є фонова музика, яку написав якийсь там російський композитор, упущу цю деталь, та музика, яка грає у різних радіо, прийомниках та інших магнітофонах. Після випуску Stalker отримав сприятливі огляди із середньою оцінкою 83% у GameRanking, у той час як одні похвалили гру за її стиль та глибину, інші рецензії описали певні технічні проблеми, згадуючи декілька помилок у Тінь Чорнобиля. І так, після успішного запуску першої гри, розробники почали клепати сиквел гри з підзаголовком «Чисте небо». Першопочатково проект був названий Anarchy Cell, но її переназвали на всім привичну назву. Розробка розпочалась у 2006 році. У липні 2008 року було викрадено заводську копію гри. Викрадачем виявився користувач під ніком Мічений. Як виявилось, диск із грою із заводу йому подарувала знайома, яка там працювала. Пізніше гру виклали на торрент. Гру планували випустити 29 серпня 2008 року, проте через інцидент з викраденою копією гри вийшла рівно на тиждень раніше, 22 серпня 2008 року. Вересень 2011 року. Найманець Шрам веде групу вчених екологів через болота. Несподівано їх накриває викид. Екологи гинуть, а протагоніст знепритомнів. На базі угрупування «Чисте небо», бійці якого знайшли Шрама після викиду, найманець приходить до тями. Лебедєв, засновник та лідер «Чистого неба», розповідає Шраму про те, що нервова система найманця при викиді приймає весь удар на себе, і головному герою це загрожує неминучою загибелю. Після недовгого роз'яснення про положення Лебедєва, що склалось у крузі, приходить тривога з другого форпосту, Його атакують мутанти. Шрам вирушає на форпост, де його знову вражає викид. Прийшовши до тями на базі Чистого неба, Шрам дізнається від Лебедєва, що при наступному викиді поза укриттям нервова система найманця повністю вигорить і він загине. Викиди відбуваються так часто, тому що хтось проник за випалювачем мозку, і зона намагається знищити цього найманця, знищуючи на шляху все живе. Це була коротенька ремарочка, яка розказує сюжет другої частини гри. У грі було додано безліч нових локацій, а також видалені старі з першої частини гри. Окрім старих угрупувань, було додано нові, поліпшено інтелект комп'ютерних противників порівняно з попередньою грою серії, покращено графіку, додано підтримку DirectX 10, у грі використовується покращена версія ігрового двигуна X-Ray 1.5, додано інверсну кінематику та ще повно, повно нових деталей було додано в цю гру. Над музикою до Stalker Чисте небо працював український композитор Олексій Омельчук. Видавцем та дистриб'ютором Stalker Чисте небо у деяких країнах Східної Європи – Польща, Чехія, Словаччина та Угорщина – є польська компанія CD Projekt, якій на даній території було випущено кілька колекційних видань гри Stalker. Ось це так поворот, компанія, яка тільки почала розробляти власну серію ігор Відьмак, уже взялась допомогти нашим розробникам з розповсюдженням гри. Відразу після виходу та появи у продажу, гра стала предметом жорстокої критики та скарг гравців. Причиною стала величезна кількість внутрішніх помилок гри, через які ігровий процес був дуже скрутним. Майже відразу з'явились перші патчі. Також на багатьох ігрових форумах гарячими темами обговорення стали саме скриптові вильоти. Також об'єктом скарг гравців стали системні вимоги для гри. Вказаної в документації оптимальної конфігурації не завжди вистачало, щоб отримати стабільну частоту кадрів за високої деталізації. Скарги від гравців на низьку продуктивність навіть на найпотужніших комп'ютерах небагато вплинули на репутацію гри. 7 квітня 2009 року газета «Комсомольська правда» провела онлайн-конференцію з Сергієм Григоровичем, генеральним директором компанії GSC Game World. На конференції Григорович заявив про роботу над другим аддоном до оригінальної гри «Сталкер. Тінь Чорнобиля» та про роботу над третьою частиною гри «Сталкер. Поклик Прип'яті». Першопочатково гра розроблялась як аддон до першої частини, но по рахунку це третя гра, і не обійшлось без взломів. 25 вересня 2009 року, за тиждень до виходу, піратами було викрадено спеціальну аддон-версію гри, яка вимагала наявності встановленої гри «Сталкер. Тінь Чорнобиля» та «Сталкер. Чисте небо».
У ніч на 26 квітня 1986 року сталася аварія на Чорнобильській АЕС, внаслідок якої місцевість навколо станції перетворилась на зону відчуження та почала суворо охоронятись. Після будівництва саркофагу над зруйнованим енергоблоком експлуатація ЧАЕС відновилась. Наявність потужного джерела енергії та відсутність населення дозволила уряду створити на закритій території комплекс секретної лабораторії. У 2006 році на території зони відчуження стався другий вибух, після чого там почали спостерігатись загадкові явища, дослідницькі експедиції пропадали, а рідкісні члени, які вціліли їх, розповідали про мутантів, що з'являлись внаслідок радіаційного опромінювання, які мають разючі здібності. До 2009 року на території зони відчуження за різними оцінками знаходились від 1 до 3 сотень неврахованих осіб, які називали себе сталкерами і займались переважно пошуками так званих артефактів, аномальних утворень з разючими властивостями, за які можна було виручити солідні гроші. До 2010 року, незважаючи на розташовані по периметру військові кордони, сталкерство набуло великого розмаху. Хоча досліджені були лише околиці зони, спроби проникнути до її центру закінчувались невдачею. У 2012 році сталкер на прізвище Стрілок розгадав загадку випалювача мозку, потужного випромінювача, що закривав шлях до центру зони, і відключив його. Гра є сюжетним продовженням «Сталкер Тінь Чорнобиля». У серпні 2012 року, після того, як випалювач мозку було відключено і прохід до центру зони виявився відкритим, сталкери розпочали свій масивний похід, щоб знайти рідкісні артефакти та інші скарби зони. У умовах Рада національної безпеки і оборони України вирішує провести великомасштабну військову операцію під кодовою назвою «Фарветер». Метою операції є взяття ЧАЕС під контроль військових. Перша група військових, група «СКАТ», була спрямована на 5 гелікоптерів для повітряної розвідки території та складання детальних планів розташування аномальних полів. Це мало дозволити згодом просунутись безпечними маршрутами основним групам військових. Так як і у попередніх ігор, у цій частині використовується двигун X-Ray та новий Vital Engine. У травні 2009 року відбувся щорічний захід КПІ 2009, на якому GSC Game World демонструвала «Сталкер. Поклик Прип'яті». Ігрові рецензенти, які побували на конференції, прокоментували гру та поділились враженнями. Ігровий журнал «Країна ігор» висловився про гру так.
Українці з GSC Game World продовжують підгортати ниву сталкеріади, продемонструвавши на КПІ 2009 нещодавно анонсований «Сталкер. Поклик Прип'яті». Що ж, виглядає гра вже непогано, аби релізна версія йшла нормально, без жодних там фіксів та патчів.
Гра зберегла атмосферу попередніх частин, позитивні відгуки отримала стабільність гри, на відміну від чистого неба. Гра зайняла третє місце в номінації «Стрілялка року 2009» журнала «Ігроманія».
І затишшя. Но у 2010 році відбувся анонс гри Stalker 2, но реліз зазначений був на 2012 рік. І хто ж бо міг знати, що гра так і не вийде в тому році, та розробка затягнеться на довгі 11 років. 23 березня 2020 року GSC Game World опублікувала знімок екрану з грою, пообіцявши поділитись новою інформацією про процес в найближчі місяці. 23 липня 2020 року було оголошено, що гра вийде у 2021 році для Microsoft Windows та Xbox Series X та S. І це буде вперше, коли серія вийде на консолях. 30 грудня 2020 року був випущений тизер на движку гри, і всі почали з нетерпінням чекати гру. Stalker 2 Серце Чорнобиля є шутером від першої особи у відкритому світі з елементами survival horror та рольової гри. Дія гри відбувається в постапокаліптичній зоні відчуження Чорнобильської АЕС, де крім аварії в 1986 році, в 2006 році сталася друга катастрофа, з'явилось безліч аномалій, артефактів та істот-мутантів. Головний герой – сталкер на прізвисько Скіф. І зовсім нещодавно нам показали геймплейний трейлер гри Stalker 2 Серце Чорнобиля, де сказано, що після років роботи вчені все ж таки змогли добратись до ноосфери, найбільше досягнення людства того часу. Показали нові аномалії, повно нових локацій, графіку та чудову історію, яку я буду чекати з нетерпінням. Ну ось і все, я хочу всім подякувати за те, що переглянули це відео до кінця і за те, що підтримали другу серію цього проекту. Постараюсь не понижати планку наступних серій, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Михайлюк, ще побачимось. До зустрічі!